Ти, е, крім Динамо, за які клуби вболіваєш?
А П Л, Ліверпуль.
АП... АПЛ, Ліверпуль.
Да.
Ти можеш за тридцять секунд назвати десять гравців з Ліверпуля?
Ого.
три, два, один, поїхали.
Алісон. Ко- А, можна тільки. Тільки ті, що зараз грають, чи взагалі які грали?
Та давай взагалі.
Хорошо, значить, Джерард, Алісон, Конате, Вірджил Ван Дейк, Цимікас, Конате, ем, Гакпо, Жота, Салах, ну хто там же, Нуньєс, о, ще таких можна назвати.
Да, да. Да. Ну, яких класних якихось.
Ну, виділять, якщо.
Я забув! Мені нравится, знаєш, ти як типовий студент такий, кого там, ну таких, щоб виділяти прям.
То, що є вибор, да, є вибор, треба когось уважити.
Час вже йде, знаєш. Да, треба о, чисто кого конкретно, чи просто когось. Бо я знаю дуже багато, а от кого конкретно вам назвати, <laughs> бо час закінчився в цілому.
Ну, просто кого. Да ладно. Да, і слава Богу.
Давай так, АПЛ любиш. Назви десять клубів АПЛ за тридцять секунд. три, два, один, поїхали.
Хорошо. Манчестер Сіті, Арсенал, Ліверпуль, Вестхем, Фулхем, Брайтон, Борнмут, Фу, е, Борнмут, е, Астон Вілла, Тоттенхем, Челсі.
Да. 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 Все.
Отлично.
<laughs> Ну ти красава. Все, я тебе вітаю, дякую.
Я старався.